Люди прийшли за того, що ми з 2009 року хочемо достукатися до наших чиновників, до кабінету, ну, всіх рівнів, рангів, про те, що є в нас зелені зони, якісь маленькі, вони ще залишилися, ми хочемо їх зберегти. А наша міська рада хоче їх забудувати. Є інтереси підприємців, є інтереси громади. Ми хочемо, щоб все-таки міська рада ще звертала не лише на інтереси громади, що потрібно гроші і бізнес розвивати, а потрібно розвивати ще наше місто і в плані того, що потрібні зелені зони, потрібні місця відпочинку, потрібні місця безпечні для дітей, не лише центральний парк міста Луцька, який в нас є, імені Лесі Українки, а й потрібні такі в окраїнах зони, де от діти ціле літо бігають, батьки не переживають, що вони в цій зеленій зоні, через те, що там не їздять машини, там не їздять скутери, там, ну, тобто це зони, території, де батьки дійсно на роботі, а діти в безпечних зонах відпочивають. Так само ці зони потрібні і для молодих мам, і для підлітків, так само, щоб вони відпочивали, не сиділи лише за комп'ютерами, щоб розвивалися в такому плані. Можливо, їх буде природа більш спонукати до якихось приємніших дій, аніж в закритих приміщеннях. Так само старше покоління, воно теж повинно, воно виходить і гуляє, і хоче десь пройтися, погуляти, щоб не між будинками лише, щоб вони мали можливість вийти, так само пройтися по стежках парку. Ну, ми рахуємо, що це потрібно, і хочемо звернути на це увагу, що не потрібно робити лише у нас паркінги, будинки, шиномонтажі, заправки, мойки і все остальне. Що потрібно ще для тих самих же жителів і зелені зони. Ну, ми знову ж ми просили, щоб на затвердження цього плану, щоб запрошували громаду. Ми писали, ми вказували людей, які готові прийти, підтримати, сказати свої пропозиції від імені всієї громади. От, нас не запросили ні разу. Ми двічі, тричі навіть писали, нас не запросили ні разу. Тобто знову ж було просто відмовлено і зроблено те, що хотіли вони зробити. Ми рахуємо, що це і неправильно, і неправомірно. Ну, через те ми знову прийшли сюди. Які були обговорення?
Було вивішено проєктну документацію в нас, в центрі надання послуг, в газеті опубліковано, і місяць часу там ми навіть давали зауваження перший раз, другий раз ми виправили і ще продовжили розгляд. На сьогодні.
Так, я перепрошую, будь ласка, я перепрошую, у нас не мітинг.
І нема чого перепрошувати.
Я перепрошую, я перепрошую. Я просив, що обов'язково зустрітися з людьми. Помічник є Богдан Климчук? Вербич. Є Слав'ян. Значить, доручення. Перше. До кінця дня розпорядження про оголошення догани Герасим'юку, звільнення з роботи Матвієва за невиконання рішення сесії. Так, питання я пропонував би депутатам зняти сьогодні з розгляду, на місці з виїздом зустрітися з людьми, з усіма і порозумітися. І не водіть людей за носа і не робіть хитро щось зроблене таке.